Унікальні ліси Закарпаття завжди були ласим шматком для наживи різного рангу ділків та можновладців. Ліс – природне багатство області, був і продовжує бути цінним товаром, який дозволяє фактично безкарно набивати кишені купці тих, хто філігранно освоїв схеми безконтрольних вирубок і експорту деревини за кордон.
Ця гора називається Нітковиця, вона знаходиться зразу над селищем Великий Березний. 3 роки назад ця гора була в ідеальному стані. Ще при Союзі тут забили сваї для того, щоб ця гора не з'їхала на людей, які живуть знизу. І все рівно наші лісники дали дозвіл на вирубку на лісосіку. Тут була зроблена з боку лісосіка і прийшов вітровал. І, навірно, із лісосіки вітровал ось таке от зробив. Замість того, щоб розчистити гору, вони під видом вивозу оцього бардака знизу почали знову вирізати. 2 тижні назад ми прийшли, запитали, що це таке, був складений протокол, бо ця техніка їздила без всяких документів, без всяких номерів. Був тут гусеничний великий трактор, що не має ніякого права, тут не мав їздити і робити великі дороги. Ми запиталися, чому ви вирізуєте зараз? Ніхто нічого нам не сказав. І ми перестали бити тривогу. 3 дні назад місцеві люди дзвонять, що наші лісники знову пішли зверху, повідмічали ліс, дерева, які треба вирубувати. І подивіться, яке безчинство. Де правда? Ніхто нічого не розчищає. Це вже рік тут лежить. Нікому нічого не треба.
А такі дрібниці, як паводки, знищення флори та фауни лісових масивів, селові потоки не цікавлять тих, хто гріє руки та заробляє на деревозаготівельних схемах. Ліс йде з області за безцін, а потерпають від недбалого хазяйнування закарпатці. Фахівці стверджують, що повені і зсуви на Закарпатті можуть стати звичним явищем. Попри великий бізнесовий інтерес до закарпатських лісів, місцеві чиновники не надто зважають на те, що ліси Закарпаття за своїм призначенням і розташуванням покликані виконувати переважно екологічні функції і тому мають обмежене експлуатаційне використання з метою заготівлі деревини.
Крім того, ми багато матеріалів показували, як звідси крадуть ліс, його вивозять. В прошлому році ми зловили фірцкас, великий, гружений дровами. Ми його забрали на міліцію, через 2 дні його відпустили. Повністю без документів. На місце приїхали лісники, які зізналися, що це ліс нашого лісу. Чому документів немає, ми не знаємо. Лісник приїхав. Він теж, а я не знаю, чому приїхав сюди цей лісовоз, він не мав виїжджати. Ти, да, ти кубікував?
Вже копікуй на... Да, вже не весь комп'ютер стоїть.
Кубікував?
Грузив їм ту хуйню, заєбали.
Що?
То є документів на машину немає.
Я тобі не то, я тобі хуйню включав ту, блядь.
Не є документів на машину. Яку?
Та комп'ютер то, ні?
Який комп'ютер?
Та
Копікувати папірям.
А чому машина їде без документів?
на ліс.
На машину документів немає.
Іване, а кубікувати ви мали перед виїздом, так? Да?
Да.
А чого тепер кубікує? Іване, а ти чого приїхав сюди?
Так ліс із мого лісу.
З твого?
Ну.
А чого документу немає?
Не знімай, ну що.
А?
Нащо знімай?
А чого документу не є?
Ну, бо не є, бо. Ну.
А куди ліс їхав? Нам цікаво, машина без документів їхала, так?
Та не, як без документів?
Ну, а де документи?
Та добре був.
Ні, дорос то де? Так він вже не напише, вони вже не хочуть писати. Вони взагалі сказали, що просто сюди приїхали.
Я лим кажу, що не вже листкові виписано, ну.
А?
Листкові було виписано в комп'ютер заносити.
А де в комп'ютер? А чому комп'ютер він не був занесений дотепер?
Ей, друже, тебе як звати?
Юра.
Вань. Ці казав їм десятці в машину, коли му включав ту хуйню, щось зробило.
А що я ще там розумів?
Але ці казав.
А чому він має сідати в чужу машину?
Що я мав сідати в чужу машину?
А, стоп.
Ні, але стоять.
Чи ви хотіли йому дати... Чи ви хотіли дати йому просто взятку, гроші, а потім казати, що заплатили?
Я не беру.
Ну, де листки?
Нам треба КПК, щоб ми могли занести
Через суд. Через суд.
Ні, так ви скажіть, чому це має то робити тут, на тому? Хто порушив на дорозі?
на дорозі, то повинно робитися на верхньому складі.
Мало бути на естакаді. Так, а де ми зараз знаходимося?
На верхньому складі.
Це верхній склад?
Ні, це є автодорога.
Де? О, а чому ми, що ми тут робимо? Тут міліція біля нас. Що фіксує?
Ні, то вже все.
О. Що ми робимо тут? І куди взагалі їхав ось цей ліс? Да.
Є ліс їхав на наш проміжний склад.
Ну,
На наш проміжний склад.
розкажу вам далі. Наші активісти зупинили машину буквально 3 дні назад. Позвонила міліція, сказала, що везуть у міліцію дерево, дрива, правильно, Іване?
Да, дерева, да. Міліцію дерева.
Ми пропустили міліцію в міліцію. Машина пішла, продалася на Загородній вулиці. На Радянській, у Березному.
Знято, зафіксировано, все є.
Я такими фактами
Так ми вам просто кажемо, ви ж держлісгосп, ви ходите, фотографуєте циган, що вони звезуть один кубик собі ліса.
не орієнтуюся.
Білого простого чоловіка, який собі звезе кубик. Якщо люди привезуть один кубик, ви їх фіксуєте. А такі от крадіжки ви не фіксуєте.
Люди сподівалися, що після подій на Майдані зрештою і з лісом наведуть лад. Але після революції схеми з розкрадання лісу запрацювали удвічі ефективніше, а на автошляхах Закарпаття у рази збільшилася кількість набитих дощенту лісовозів.
Це та ж сама гора Нітковиця з другого боку. Дивіться, це все вже тут лежить рік. Нікому це не треба. У людей проблема з газом, проблема з тарифами. І людям не дадуть оце вивезти хоча б собі, щоб вони вдома погрілися. Наша міліція, прокуратура, наші гайники, так звані лісники, людей штрафують, тому тут ніхто не ходить. І ми вийшли сюди лише по одній причині. Ну, так та так, раз такий бардак, немає з чим боротися. Але ж вони знизу набили паї, де треба йти різати ліс, десь на 3 дня тут роботи. А потім вони скажуть, так як, ми розчищаємо, ми вирізали. Дивіться, це здоровий ліс. Це все здоровий ліс. От такий не потрібен, їм не треба, бо вони це не продадуть. Вони цей здоровий вивезуть, поріжуть і заставлять нас купляти крадене. Так в мене стоїть питання до влади, а як нам не красти?
Що людям робити? Газ підняли, ми в Закарпатті, ну добре, де немає от такого бардака, нічого не скажеш вже як є. Але в нас в Закарпатті ми можемо грітися цим лісом, нам не дозволяють використовувати наше. Словаки, поляки, італійці, всі, всі лише не ми.
За офіційними даними, нині на площі 695,7 тисяч гектара зосереджено 207 мільйонів кубів деревини. Лісовий фонд державних лісогосподарських підприємств області представлений найпродуктивнішими у Карпатському регіоні деревостанами. Середній запас на одному гектарі 350 кубічних метрів, середньорічний періодичний приріст по запасу 5 кубічних метрів. Біля 61% площі земель лісового фонду виключено з експлуатації, а 23,5% території лісового фонду на сьогодні віднесено до природно-заповідної. Всі без виключення суб'єкти господарювання, що працюють з низькою прибутковістю, реалізують наше багатство виключно за тіньовими схемами. Правоохоронні органи про це добре інформовані. Але, на жаль, всі впровадження не знаходять підтримки окремими посадовцями, котрі швидше всього й самі причетні до цих злочинних оборудок. Минулоріч активісти чергували навіть на митниці, запрошували журналістів, аби показати, скільки добра за безцін відправляється за кордон. Однак
Ось пеньки, які вирізувалися, от прямо лісова лежить. Ззаді, от прямо лісова лежить. Вони лісова не вбирають, їм це не треба, просто не треба. Їм треба здоровий ліс, щоб продавати. А гору розчищувати ніхто не буде. 20 метрів знизу йде газопровід. Не газо, а нафтопровід. За ним забиті сваї. Сваї забивали, ще раз повторюю, для того, навірно, ну не навірно, а точно, щоб гора ця просто не з'їхала на населений пункт, бо тут зразу знизу живуть люди. Ми спустилися метрів 50 ниже. Тут бачите сваї, труби забиті. Знизу ми теж показали. Я стою прямо на нафтопроводі, тут в землі закопаний. І метрів 100 ниже вже є жилі дома, де живуть люди. І тепер в мене стоїть просте питання. А якщо там вирубають ліс, то що ці свайки витримають гору? Якщо це посунеться вниз, обірве трубу, знизу річка і річка Уж. Що то буде? Це буде катастрофа. Ну, і газопровод, так, хлопці збоку підказують мені. <laughs> На краще, якби це сталося зимою, так хоча б нам тепло було. Якщо нам не дають просто так ліс вичистити, його продають, бо треба продати, а простих людей покарати за те, що вони собі додому везуть їхнє майно, де вони виросли, тоді я не знаю. Ну, будь ласка, розберіться, бо буде катастрофа. І буде сильна катастрофа. В прошлому році ми перекривали митниці, і з нами журналістка одна така, ну, стержень внутрі має, молодець, нічого сказати не можна, Хаятова Алла, вона тепер річник у Губаля. Ну, я її теж можу зрозуміти, в неї є команда. Я її сюди в прошлому році приглашав, казав: Аллочка, пішли сюди, покажемо, відснімемо. Просто одна буде в мене до тебе просьба, покажи все дословно. Зараз Пашка перезвоню до сьогоднішнього дня.
Ну, навірно, їй команду дали, і теж можна зрозуміти, вона має роботу, треба триматися. Ну, але наша влада про це знала. В прошлому році ми тут зупинили, я ж повторюю, і машини без документів, і трактори. І тут ми шуму підняли, і ніякої реакції.
У підпорядкуванні Закарпатського обласного управління лісового господарства знаходяться 19 державних лісогосподарських підприємств, які ведуть лісове та мисливське господарство на 484 тисячі гектарів лісового фонду. Середня площадь підприємства 26,9 тисяч гектара. Всього узагалі лісового господарства працює понад 4 тисячі працівників, з яких 1 мільйон 800 тисяч працівників лісової охорони. Фінансування на ведення лісового господарства, тобто на здійснення всіх запроектованих лісогосподарських заходів, здійснюється за рахунок державного бюджету та за власні кошти підприємств. Саме тому найголовнішим джерелом формування власних коштів усіх лісгоспів є реалізація заготовленої деревини.
Ми сюди приїхали показати, що здолу.
За словами ветеранів лісової галузі, котрі віддали професії понад 30 років, підприємці, які обслуговують ту чи іншу ділянку лісу, успішно використовують для незаконних маневрів із промисловим лісом похибки визначення кубомаси при відведенні лісосік, встановленої на нормативному рівні. Крім того, у схемі збагачення та відкатів для керівництва лісової галузі, контролюючих та силових органів використовують такі прийоми, як заниження кубомаси, а саме зменшення діаметрів деревини при їх відведенні у рубку, зміна сортності дерев, в матеріалах відводу замість ділової деревини показується деревина, зміни площі лісосіки при суцільних рубках, збільшення кількості дерев відносно матеріалів відводу. Крім того, при розробці лісосік має місце і рубка дерев за межами лісосіки. При суцільних зрізах рубка не тих дерев, що зазначені в матеріалах відводу, навмисне пошкодження дерев, не відведених в рубку під час проведення лісозаготівельних робіт до ступенів припинення росту. Також для акумулювання чорних прибутків або необлікованих доходів при відпуску лісопродукції можливе заниження сортності дерев. Замість пиловника першого сорту або фан-деревини показують пиловник третього сорту або техсировину. Для перевірки визначення сортності деревини необхідно обов'язково залучати спеціалістів, що мають відповідну спеціальну освіту. Однак на ділі на Березнянщині ніхто їх і не бачив. За даними міжнародної аудиторської компанії SGS Україна, від нелегального продажу лісу чорні 3,5 мільйонів доларів готівкою щороку йде для збагачення чиновників ОДА, СБУ та прокуратури.
Це ще одна. В прошлому році була діюча лісосіка, тепер вже бачу, тут ніхто не їздить. Але дивіться, вон там лісовал, ніхто не вбирає.
Зверху лісовал, в прошлому році навалили, в прошлому році там різали, ніхто то не вбирає. І так зразу поруч є діюча лісосіка, звідки вивозять здоровий ліс, бо треба пройти. Ні туди людей не пускають, ні туди людей не пускають. Нічого з цим зробити не можна, воно просто гниє. Лісосіку цю закинули, не розчищена, не розсаджена після вирубки лісу. Виділяються гроші, наскільки я знаю, виділяються гроші на посадку лісосіки, на відновлення. Ну, подивіться, яке відновлення. Все залишено. І після цього, що ми залишимо нашим дітям? Там люди в селі живуть, не знають, кому пожалуватися. Друге село збоку не знають, кому пожалуватися. Тому що ніхто ні на що не реагує. Як реагувати, ми просто не знаємо. Ви запитаєте, як крадуть ліс, як звідси возять. Так дуже просто і елементарно. Вони йдуть, як в прошлому році тут робили роботи. Під тим видом, що вивозять лісовал, зрізують нормальний здоровий ліс, стягують вниз, грузять, клейма дають шоферові, любу декларацію, не набивають ні на яке дерева і під ліваком везуть куди хочуть. Так ми в прошлому році тут ловили. Здавали в міліцію, визивали міліцію. До нинішнього дня ніхто нічого не зробив, просто з нас всі сміються. Ось і все.
Нині ж, попри Революцію Гідності та Майдан, ситуація у лісовій галузі Закарпаття кардинально не змінилася. Схема збагачення окремих ділків і далі працює. Паралельно ж, влада робить вигляд, що успішно бореться з корупцією, у тому числі з лісовою, і усілякою щодня, щогодини розриває Закарпаття.
Зараз коментар там добавимо, який що.